Подивіться на цю вишивку, а ще цю, цю і ось цю. Усі вони виготовлені українками в совітських таборах та тюрмах. Інструментом для їхнього створення слугувала не голка, а риб'яча кістка, оскільки гострі металеві предмети були заборонені. Та й сам процес вишивання не те щоб вітався, тому жінкам доводилось робити це потайки, у туалеті, біля віконечка, дуже та дуже швидко. Ясна річ, що доступу до якісних матеріалів не було, тому нитки смикали з власного одягу та хусток, а тканину полотно фактично доводилося красти з клаптиків одягу, який за ґратами їх змушували шити. У таборах замість імен для ув'язнених були номери. У цьому контексті вишивка ставала своєрідним методом спротиву. Жінки виборювали право носити не бірки, а вишиті елементи. Це давало можливість людині почуватися людиною, а не просто однією з цифр, яку система намагається стерти. Також тюремна вишивка була можливістю по-особливому соєдинитися зі своїми рідними. Ув'язнені надсилали додому вишиті тканини, у яких передавали вітання, зберігаючи любов та тепло до близьких. Історія цієї творчості потребує пам'яті та визнання, тож діліться цим відео з іншими.